Оце така реконструкція по Клячку. Бачите? <laughs> Звіздець повний, бля. Каналізації от сліва немає. І от я прийшов, бачите? Я прийшов і вперся в величезну калюжу. І куди мені йти? Я-я-я-я-я. Кличко, тварь немита. Покажу вам, як крадуть у Києві. Це ужас. І знаєте, не те цікаво, що крадуть, а те цікаво, що тут Київ таке ж запущене, замизгане суспільство, безязике, сцикливе, тупе. Київ, Київ. Тупендри сцикливі. От показую вам. Дивіться. Бачите, от эта фігня. От що це таке? Що це таке і для чого? Я стояв отут, це таке 1,5 кілометра оцей незрозумілої полоси. Я стояв і опитав десь 15 людей, 15 киян. Знаєте, із 15 13 нічого не сказали, не знаємо, не знаємо, не знаємо. Але два сказали, що це воровство, це просто воровство, це нікчемна робота і вона не треба, не потрібна. Це просто воровство. От дві людини сказали. Тобто отакий коефіцієнт корисної дії. 5-7% адекватів. Остальні в Києві, ну, по-простому тупорили чи сцикуни, бояться сказати. Бачите, як зробили. З тої сторони взагалі нічого не доробили. Кинули все. Кинули все. Грязю, каналізація позабивалася. Це свіже, це ще не дороблене. А воно вже все забилося, вже негодне, вже треба чистити. Оце така робота дебілів у. Вон, бачите, як змиває. Оце все в каналізацію, воно заб'є і до побачення. Ну, оце Київ, мать городов, русско-не русских. Дебіл Кличко тут керує. Я сумніваюся, що він керує, їм керують этим грушею боксерською, поганяють і крадуть, крадуть. І це під час війни, замітьте це, під час війни таке воровство йде. Крадуть мільйони, мільярди, розкрадають. Ці гроші не попадають в армію, не попадають для того, щоб відбиватися від орків, захищати нашу Україну. Ці гроші попадають такому злодію, тварюки, як Кличку і його сім'ї, які купляють маєтки в Майамі, в Гамбурзі. Оце, щоб ви знали, кияни. І зараз на Україні вже вимерло пів села. Пів села. Це якраз національність українця — це селюк. В місті українець — це ніхто, це раб, бидло. Він перетворюється в бидло, тому що в селі він має можливість ще проявити якусь ініціативу, там, виростити свиню, там, корову, барана. А в місті він сам перетворюється в барана, барана в свиню, корову, яку доять, стрижуть.
От. Отака доля України і українців. Это кончене пархате шобло розкрадає, вбиває Україну. Дивіться, доробили, не доробили, кинули. Оце така робота. Це от. От. Для чого? От для чого це? От? Тут ходити не можна, бо ви уявляєте, як тут ходить? Тут машина вас зб'є, роз'є. Я взагалі не розумію. От кого не питав, я вам говорю. Тільки дві людини мені прямо сказали, що це пряме воровство, воно тут не потрібне. Дивіться, бачите, відгородили від каналізації. І тут калюжі. Та вообще, от сказати на Кличка, ну дебіл кончений, понімаєте? Дебіл. Ну, а то, що вор, то само собою. Да, тільки ще й дебіл в придачу. Київ. Отаке воно говно, цей город Київ.